До річниці спротиву у Борисполі стартувала фотовиставка «Незламні». Документальні фотокартини нагадують про перші місяці повномасштабного вторгнення та міць українського народу.
Організували фотовиставку в Управлінні соціальної політики та охорони здоров'я на першому поверсі. За словами начальниці управління Олени Короткої, всього представлено 67 робіт 17 авторів військових кореспондентів. Сама ж виставка присвячена нашим захисникам і організована для того, аби люди не забували про події, які відбулися протягом року.
Ці фото нам надали фотографи, які за цей рік багато разів були на передовій, які відзнімали всі ці кадри для того, щоб вони залишилися в світлинах і для того, щоб всі ми могли не забувати про те, що там відбувається, бо ми на власні очі цього не бачимо, а от завдяки таким світлинам ми маємо змогу взагалі зрозуміти, що там відбувається на передовій.
Член Національної спілки фотохудожників України Іван Лисюк розповів, що на світлинах, які він зробив на третій тиждень повномасштабного вторгнення в одному із сіл Бориспільського району, зображені добровольці, зокрема й іноземні.
Там були добровольці, зокрема, я зустрічав білорусів і грузинів. Оце двоє гостей з Білорусі. Вони теж буквально в перші дні, як це почалося, якось вирвалися і приєдналися до наших.
Він знімав і розбиту російську техніку, і вирви, які робили цією ж технікою окупанти на нашій землі. А також на фото ті, хто 24 лютого 2022-го прийшли до військкомату і вже наступного дня отримали направлення на позиції. На самих фото військові перезаряджають зброю, готуються до бою та позують з автоматами під жовто-блакитним стягом.
Це перехрестя, з якого дорога йшла до позицій москалів. Значить, там була дуже добре облаштована позиція, там був ціла хатинка з бетонних блоків, поряд окоп з кулеметами. От, що цікаво, різні люди по-різному реагували на те, що їх знімають. От, хтось казав, типу, хлопці, до нас приїхали, ходіть сюди, я перший. От, хтось спокійніше реагував, типу там, а хто там? А то наші пропагандисти приїхали. От, оці хлопці були з тих, хто перший до нас, каже, будь ласка, що робити, куди ставати, а можна ще мене під прапором отут. От, досить молоді хлопці, от, але такі завзяті.
Ольга Сошенко професійно займається фотозйомкою з 2015 року, а 2022 року стала ще й військовим фотокореспондентом. До зони бойових дій почала їздити з вересня 2022-го. Каже, що найбільше вражають історії дітей на тих територіях, які своїми чоботями топтали російські солдати.
Це перший день після визволення села. А брат і сестричка, які жили весь цей час в підвалі, вони показували, як вони там вчилися, свої малюнки показували. І коли я їх запитала, що би вони хотіли сказати всьому міру, да? А хлопчик відповів, що Ми переможемо.
Співорганізаторка заходу, волонтерка Тетяна Шевченко, родом із Донеччини, каже, що всіма силами намагається наблизити нашу перемогу задля того, щоб її сини якнайшвидше побачили малу батьківщину своєї матері. В управлінні соціальної політики та охорони здоров'я пані Тетяна працює над окремими проєктами на волонтерських засадах.
Я вважаю, що цей проект дуже потрібен нам, всім мешканцям нашого міста, всім, хто до нас приїхав, для того, щоб ми пам'ятали, щоб ми розуміли ту ціну, яку ми платимо щодня за те, що йдемо до перемоги.
Триватиме виставка до 3 березня, тому кожен має змогу прийти, подивитися і згадати у фото рік, який назавжди нас змінив. Анастасія Усик, Назар Гераскін. Новини, телеканал "Бориспіль".